Всім доброго здоров'я! Хочу започаткувати серію коротких відео, де я буду викладувати схеми різного профільного для нашої сфери обладнання. Ну, переважно це будуть стабілізатори напруги. І буде короткий аналіз схеми, деякі каскади, як все працює і основні болячки плат. Схеми будуть в максимальній роздільній здатності, щоб їх можна було без проблем роздрукувати та користуватися їми. Деякі схеми є у вільному доступі і їх без проблем можна знайти, деякі свого часу я знаходив не одразу і не без зусиль. Розпочати хочу зі схеми сервоприводного стабілізатора LUXEON. Ну, такі плати використовувалися свого часу у декількох моделях. Те, що мені попадалося, це модель K D R, модель K D F і модель R D V. Але, можливо, ще в якихось стабілізаторах зустрічається саме така плата, саме така схема. На схемі ми бачимо автотрансформатор, блок живлення, вхідні операційні підсилювачі, на них через високоомні резистори подається вхідна, вихідна високі напруги. Далі ці сигнали подаються на входи аналогово-цифрового перетворювача контролера. І контролер в залежності від рівнів цих напруг подає ту чи іншу команду на обертання сервопривода. Це каскад управління сервоприводом. Також контролер управляє роботою реле, яке стоїть на виході стабілізатора. Це високовольтний, низьковольтний захист, затримка підключення споживачів. Ну і контролер слідкує за температурою трансформатора і, якщо необхідно, якщо температура сильно висока, відключає стабілізатор від нагрузки, щоб не було перегріву. Окремо встановлена плата індикації для візуалізації вхідної і вихідної напруги і деяких режимів роботи стабілізатора. Щодо надійності цієї плати і які поломки зустрічаються. Це досить старенька плата, стабілізатори з такими платами вже давно зняті з виробництва, але, на мій погляд, ця плата найбільш надійна серед тих, які встановлювалися в стабілізатори LUXEON. Те, що випускалося пізніше, має набагато більше мінусів. Ну, наприклад, встановлено досить надійний контролер Holtek. Між контролером і високовольтними роз'ємами, я вже казав, встановлено операційний підсилювач і висока напруга не заходить безпосередньо на контролер. Як, наприклад, у випадку цієї люксіонівської плати, коли висока напруга через гасячі резистори заходить на контролер. Сам контролер тут якогось незрозумілого виробника, ну і якість виготовлення плати ви самі бачите яка. Це більш пізній рік випуску сервоприводного LUXEON. Також тут дуже простий каскад управління сервоприводом, два транзистори і все. І все це розв'язано з контролером оптопарами. Тобто, якщо вийде з ладу транзистор і проб'є базу транзистора, то до контролера висока напруга живлення сервопривода не достане. У контролера, якщо що, більш низька напруга живлення, ніж у сервопривода, напруга живлення у контролера п'ять вольт.
В більш сучасних платах, покажу на прикладі двох плат LUXEON, так от в таких більш сучасних платах немає розв'язки оптронами, каскаду управління сервопривода з контролером. І теж зустрічаються контролери взагалі незрозумілого виробника. Ну і сам каскад управління сервоприводом на цих більш нових платах він невиправдано складний, от ви можете бачити. Тут же у нас всього два транзистори, оптрони, як на мене, це найкраща реалізація. Поломки цієї плати. Ну, найчастіше причини відмови цієї плати зовнішні і пов'язані з виходом з ладу сервопривода. Ну, як наслідок вигорають транзистори, які управляють роботою сервоприводом. Якщо це сталося, то не потрібно шукати причину на самій платі і міняти все, що бачите. Потрібно просто замінити сервопривод та відремонтувати каскад управління сервоприводом. Сервопривод можна придбати у нас, посилання в коментарях до відео. Як ви бачите, ця плата не міряє струм через сервопривод і тому підійде сервопривод на базі будь-якого двигуна. В ці стабілізатори встановлювалися сервоприводи ось такої застарілої конструкції. Зараз практично всі стабілізатори встановлюються такі сервоприводи, як у нас в продажу. Вони аналогічні по характеристикам та точкам кріплення. Це надійні якісні сервоприводи того ж самого заводу-виробника, що встановлюються у нові стабілізатори сервоприводного типу провідними виробниками таких стабілізаторів. Тут ви бачите, що люди, мабуть, декілька разів міняли транзистори і навіть вивели їх на окрему плату, понапаювали резисторів. Скоріше за все міняли декілька разів операційний підсилювач, ось ви бачите, він вже на панельці. Це все не потрібно було робити, потрібно просто поміняти сервопривод та відремонтувати цей каскад, як було з заводу. Іноді, знову ж таки, по причині відмови сервопривода, окрім каскаду управління сервоприводом, може вийти з ладу блок живлення. Вихід з ладу контролера – це рідкість на цих платах, але якщо це сталося, то прошитий контролер або програму прошивку в Україні ви, скоріш за все, не знайдете, або знайдете за неадекватний прайс. В цьому випадку, у випадку виходу з ладу контролера, як варіант ремонту уйти на ось таку безконтролерну плату іншого виробника, який також є у нас у продажу, посилання в коментарях до відео. Приклад такого ремонту по заміні плати на безконтролерну є у нас на каналі, це ремонт стабілізатора LUXEON W D S десять тисяч. Цю ж технологію ремонту можна примінити і у випадку заміни цієї плати. Відео з цим ремонтом LUXEON W D S десять тисяч буде у кінцевих заставках до цього відео. Ну і звичайно, у випадку цієї люксіонівської плати потрібно приділити увагу електролітичним конденсаторам. Досить часто конденсатори висихають та або у них збільшується опір.
Ви помітили, що бувають стабілізатори з іншою індикацією, ніж на цій схемі, але основна плата в цих стабілізаторах така сама. І попадалися дуже схожі люксіонівські плати з іншим контролером. Ви можете бачити тут більше виводів у контролера, контролер H T сорок шість R двадцять два. Те, що мені попадалося, це моделі стабілізаторів F D R. По факту це все те саме, трішки змінена обв'язка самого контролера, але схема і номінали компонентів плюс-мінус такі самі. Тобто цю схему також можна використовувати для ремонту. До речі, цей F D R був з убитим контролером і якраз таки ремонтувався заміною на універсальну безконтролерну плату і установкою модульного вольтметра для індикації вхідної вихідної напруги. На цьому фото стабілізатор вже після вдалого ремонту. Бажаю всім тільки вдалих ремонтів і нехай щастить!